І так, всім привіт! Черговий майданчик в місті Рівному. До речі, він був на Присадибні. Сама крута площадка автомобілів, я вважаю, в місті Рівному. Ціни просто шик. От ми сюди повертаємо, у нас, бачите, авсалон ер ве. Переїхали люди. Тобто, дійсно тут багато є людей. Ми зараз знімемо, що по цінах, проаналізуємо всі ціни на них. Ну і ясно, ви обов'язково відразу підписуйтесь на канал. От беріть, от бачите, автовикуп їхній, то це повністю. Давайте ми зараз тако об'їдемо трошки. Ясно, що порада: перевіряйте автівки перед покупкою, я вам вже це неодноразово у відео говорив. Але от дуже доволі цікаві варіанти є, ще тим більше там вроді би на автоматі якась хороша машина, ні, не будемо тут доставати. Тому приємного вам перегляду, зручно вмощуйте свої ліжка, крісла, а ми йдемо знімати далі.
Долари, євро, злоти.
І так, на даному майданчику знаходимося. Знаходиться в місті Рівному по вулиці Млинівська, двадцять дев'ять Б. Номера телефону присутні. Є всі от в, в TikTok люди знаходяться, Telegram канал і Instagram. Дуже великий майданчик. Хлопці молодці, розвиваються, повага. Таких людей дуже, ну, це правильно, я таких людей поважаю і що молодці, що. І починаємо з першого варіанта. В седані в десята, двохлітровий дизель, тринадцять чотириста п'ятдесят доларів дана автівка, двісті двадцять одна тисяча заявленого пробігу, одинадцятий рік. Напишіть, можливо, кого такий варіант цікавить, телефонуйте до продавця. Дійсно великий майданчик, різноманітні автомобілі є. Можливо, вас якийсь з цих автомобілів зацікавить, телефонуйте за моїми номерами телефону, зможемо для вас його оглянути. От даний варіант еф тридцять, двохлітровий бензиновий двигун, одинадцять сімсот п'ятдесят доларів. Ось такий варіант. Ще одна еф тридцять. Така, дивіться, красива, їхній гарненький колір. На сонці бомбічно виглядає машинка. Можливо, кого зацікавить, дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це є сімнадцятий рік. За такий варіант. Так, ікс три у нас на автоматичній коробці передач, дана автівка з Америки, двадцятий рік. двадцять три дев'ятсот п'ятдесят доларів. Буду так темпом, щоб ви побачили всі автомобілі, бо дійсно багато варіантів. І відео може зайняти дуже багато. То от Camry сімдесятка двадцятого року, два і п'ять, двадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ціна хороша, я вважаю, за такий рік, за такий пробіг. Ясно, що потрібно дивитися, можливо, пошкодження по автомобілю. Ось дивіться, от вам е, дана автівка. Давайте вам по салоні покажу її. Безключовий присутній.
Ось такий гарний варіант, можливо, зацікавить. тридцять, е, тридцять тисяч пробіга автомобілі. Далі Renault Megane. Renault Megane в універсалі, е, дизельний, дванадцятий рік, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів дана автівка. Ось такий варіант. Ford Focus, двохлітровий бензиновий двигун, вісім триста п'ятдесят доларів, шістнадцятий рік, сто тридцять дві тисячі пробіга в даній автівці. Напомню, тут стоїть PowerShift, тому при покупці звертайте увагу на, ну, перевіряйте коробку, тобто моя задача там сказати, а в будь-якому випадку вибір за вами, тому що немає поганих машин, є погана ціна. І ясно, що хтось і бере такі автомобілі. От дивіться, шість тисяч доларів Сід, номер телефону присутній, двісті сорок п'ять тисяч пробіга в даному автомобілі. Jetta шостий рік, один і шість ем пі ай, п'ять триста п'ятдесят доларів. сто шістдесят п'ять тисяч заявленого пробігу. Renault Grand Scenic п'ять триста п'ятдесят доларів. Двохлітровий бензин, механіка. Ці машини ми людям підбирали. Я думаю, що ви за них знаєте. Тобто непогані варіанти, ще й з кліматом, з перфорацією. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Набирайте. Давайте вам Таурежика покажу. Ось Volkswagen Touareg у нас тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Дивіться, яка ціна. Шара. одинадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Дана автівка на шикарному салоні, автівка без пневми, панорама присутня. Все, що для комфортної їзди присутній, гарний колір, коричневий гарний колір, максимальні фари її. Непоганий варіант, ціна хороша, можете набирати, домовлятися по ціні, перевіряти. Renault Scenic шість дев'ятсот п'ятдесят доларів, двісті двадцять п'ять тисяч пробіга в автівки. Кажу, площадка, звісно, молодці. Машин дуже багато. Раніше хлопці були на Присадибній, то там трошки і дорога така, знаєте, не всі знали, як туди доїхати. А тут уже дійсно така об'їзна і, і заторів немає. Дійсно можете сюди доїхати, проблем ніяких немає. Над дорогою прямо по вулиці Млинівській, напомню, двадцять дев'ять Б. дев'ять сімсот п'ятдесят доларів Renault Grand Scenic, чотирнадцятий рік, триста одинадцять тисяч пробігу, з панорамою, шкіряні сидіння. Ось такий новіший Scenic, зацікавить, телефонуйте. Такий семимісний у нас один і чотири бензин на механічній коробці передач, шість дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Так, давайте йдемо далі. Ліфи у нас, дуже ліфи подешевшили. По сравненню, як було колись, то це небо і земля. Даний варіант на шістнадцятий рік, ну, сох уже шістдесят вісім відсотків, шість дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Ще один Leaf нас вартує п'ять тисяч доларів. дванадцятий рік, двадцять чотири кіловати батарея, п'ять тисяч доларів. Nissan Leaf. Кого зацікавить, набирайте. На автоматичній коробці передач Тауран шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. один і чотири бензинова двигун. Ясно, що тут суха коробка, хто не знає, то ді кю двісті. Вона перевіряється, щеплення, стан щеплення перевіряється. От такий новіший Leaf одинадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Можливо, зацікавить. Телефонуйте. Volkswagen Passat бі сім ем ен ес. Це Америка, один вісімсот, е, один і вісім бензин, дванадцять чотириста п'ятдесят доларів на автоматичній коробці передач. шістнадцятого року автівка. Це вже Європа, бі сім Passat на реєстрації, даний автомобіль. Бачите, як молодці. Повикладали правильно, да, Passat до Passat, да. Молодці, Ліфа до Ліфа. Ну, хлопці, звісно, молодці. Ну, дивіться, Тауран до Таурана, Шкода до Шкода, ну, ну просто, чесно, зачот, да? Молодці, от реально. Passat бі сім двохлітровий, ді кю двісті п'ятдесят, дев'ять триста п'ятдесят доларів. Дуже багато автівок є, тому так стараюся вже там детальніше вам салони не знімати. Доволі популярні. Це все ВАГ-група. Ну, там далі бачу Kia. Ось такий Тауран у нас. Сімейний автомобіль. один і шість дизель, автоматична коробка передач. Телефонуйте, дванадцятого року автівка. Даний варіант одинадцять п'ятсот п'ятдесят доларів вартує. Це вже двохлітровий дизельний двигун. Ясно, порада, перевіряйте автівки, ті, які ви бачите на відео. Давайте вам Audi. Це моя така порада, а вибір за вами. Я вам даю інформацію, ви собі вирішуєте. Якщо потрібна допомога, номера телефону закріплені, буду радий чути. Консультація у мене безкоштовна. Е, телефонуйте з п'ятниці по суботу, ой, з понеділка по суботу до сьомої години вечора. З десятої до сьомої можете телефонувати. З десятої ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль. Так, Джета в нас два і п'ять бензин, шикарний два і п'ять. Супер, два і п'ять двигун їхній, сім п'ятсот п'ятдесят доларів. Е, так, дивимося. Механіка. Гольф шостого покоління, двохлітровий, вісім вісімсот п'ятдесят доларів. Сам паркується. Шестиступенчастий. Клімат присутній. Ось такий варіант, можливо, зацікавить, набирайте. Passat бі вісім в універсалі. Сам паркується навіть. один і шість дизель, автоматична коробка передач, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Можливо, така Kia Optima когось зацікавить в седані.
десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Навіть є така апаратура присутня. Це Opel Vectra C. Ой, B, пробачаюся. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів з газом на автоматичній коробці передач. Номер телефону присутній, один і шість бензин. Audi A четвертого покоління, седан, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів вартує дана автівка. Ford Focus. Поки немає цінника, щось бачу, але я думаю, він в будь-якому випадку продається. Можливо, щось ціни не склали. B M W Е шістдесят седан, сім п'ятсот шістдесят, два літра дизель, чотириста тисяч заявлено пробіг автомобілі. Так, Toyota Corolla Verso. Ось такий сімейний автомобіль. Дана автівка нас вартує п'ять тисяч триста п'ятдесят доларів. Непогана ціна. Ще раз прохання, підпишіться на канал, прокоментуйте відео, як вам майданчик, як вам ціни. От ви порівняйте просто ціни на даному майданчику і порівняйте ціни, які ви дивитесь в Луцьку, наприклад, на базарі. В Луцьку, в Рівному, і напишіть свій коментар, де дешевше. Ясно, що, що в Луцьку автомобілі потрібно перевіряти, скрізь потрібно перевіряти, але моя задача вам сказати, а ви собі вирішуєте. Ну, або беріть з собою людину, яка більш розбирається, знайомих, друзів, щоб вам допомогли. Фабія в, в універсалі у нас один і шість дизельок, взагалі для цієї Фабії один і шість дизель це з головою і взагалі шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів, триста п'ятдесят тисяч пробіга заявлено в автомобілі, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів в седані, а п'ята Шкода, механічна коробка передач, дванадцятий рік, два літра дизель. Давайте вам покажу даний автомобіль в салоні. З кліматом навіть присутня. Android магнітола велика з монітором, повний електропакет. Ось така Шкода. Дивіться, яка резина навіть стоїть. Сербська резина Orium, до речі, непогана резина. В Р С Фабія, один і чотири бензин, сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Даний авто-, автомобіль вартує на автоматичній коробці передач. Клімат присутній. Такі, знаєте, круті їхні сідушечки. Подогріви присутні в даному автомобілі. Тому набирайте. Так, гольф четвертого покоління в універсалі. От дивіться, я дивився людині, да?
Е, дивився Логана за три сімсот. От дивіться, за чотири тисячі доларів, я впевнений, що буде знижка, один і дев'ять дизельок. То я думаю, Андрюха, лучше взяти, мені кажеться, такого гольфа. Да? Я не думаю, що він буде такий печальний, як, як Логана ми дивилися.
І рижиків не буде, бо цинкований кузов.
Да. Ні, ну, ну тут видно, що воно, ну, робилося, але вибачте мене, один і дев'ять дизель.
А, ну,
Титани, весь затонований, в універсалі.
універсалі.
Да, один і дев'ять дизель. А ми дивилися для людини, людина подзвонила, Логана подивитися, за три сімсот стартує, один і шість газ бензин. Машина вся перефарбована, шпакльована, е, бита, да, ну, то ясно, що краще, але таке ми людині надали звіт, людина собі вирішує, чи підходить йому варіант. От дивіться, турка, шість двісті п'ятдесят доларів, один і шість бензин, седан, мех-, механіка. Далі Kia Ceed. Ви також можете приїхати в Рівне на даний майданчик, набрати мене, і ми можемо з вами тут зробити огляд любого автомобіля. Тобто приїхати, який вам сподобається автомобіль з цих всіх, просто мене набрали, і з вами можна походити, подивитися, підібрати. Я думаю, що з цих автомобілів щось да виберемо для вас. Ось такі варіанти. От Clio. В Сценіку немає ціни. Так, Peugeot три тисячі вісім, сім дев'ятсот п'ятдесят доларів. Автівка один і шість дизельок, механічна коробка передач, дві тисячі дев'ятий рік. Кажу, автомобілі різні, різноманітні на любий смак. От сі ар ві-шка в нас, Honda сі ар ві, доволі така популярна автівка в нас. десятий рік, одинадцять шістсот п'ятдесят доларів вартує. Можливо, зацікавить, набирайте. Dacia Duster, також популярні автомобілі, особливо аграрії беруть їх, починаючи, бо потім аграрії вже їздять на трьохсотих, на двохсотих ландкрузерах собі беруть, знаєте, якусь такуму можуть взяти. А так, починаючий Duster, Duster собі для аграрія, машинка собі не, недорога в обслуговуванні, ходова дешева, а потім вже, знаєте, заробляють, вже починають на трьохсотих ландкрузерах їздити. Ось даний Sportage, бензиновий два літра сім, чотириста п'ятдесят доларів на старті. Chevrolet Captiva на реєстрації. <clears throat> Тому пишіть коментарі, як вам даний майданчик. Ціни різні, різні ціни є. Так, Discovery в нас два літра бензин, п'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів.
B M W X три. Тоже така гарна B M W. Ну, ясно, що вона з Америки, видно навіть, що там по бамперу, е, крило, по бамперу таке від, на відео воно видно трошки зазорчики це. Але ціна, ціна, ціна машини. Ціна машини, ось така машинка по хорошій комплектації, хороша зимова резина. Nissan Rogue, два і п'ять бензин. До речі, тут <coughs> стоїть варіатор, хто не знає. Але ми можемо його також перевірити діагностикою, що з ним, як він себе поводить. Можемо також це все перевірити. Кашкай у нас такий плюс два, старіший, дев'ятий рік. один і п'ять дизельок, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів на старті даний автомобіль. Давайте вам Volvo ві шістдесят покажу. один і шість дизельок <coughs> в універсалі дванадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Так, Ford Focus у нас п'ять триста п'ятдесят доларів. Ford Focus другого, другого покоління. Пижик дві тисячі сьомий рік. Ой, пробачаюся, восьмий рік. двісті сім ес ве в універсалі, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Машинка бензинова, автоматична коробка передач. Давайте вам салончик покажу. Ось такий салончик, в принципі, в непоганому стані. Відносно там трошки під карти підхімічить, а так Шкода п'ята в універсалі у нас один і вісім бензин, механічна коробка передач, сім триста п'ятдесят доларів. Так, одиничка B M W сьомого року, п'ять тисяч доларів стартує. Напомню вам, що ціни, ясно, що можна торгуватися. Це ж ці ціни, що вказані на ціннику, я думаю, що е, торг в будь-якому випадку присутній тут. C R V дана сім триста п'ятдесят доларів, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Давайте вам покажу таку C R V. З клімат, навіть клімат присутній. Зацікавить такий C R V, набирайте. Так, ось такий Санта-Фурик, Hyundai Santa Fe.
Зараз, звісно, з цими цінами, я вам скажу відверто, дійсно ціни дорожають, і до мене часто люди дзвонять, я вам телефонують, я вам це неодноразово кажу. Але на сьогоднішній день, от, як вам сказати, на сьогоднішній день такі реалії, і у нас зараз такий квест е- з'являється, що коли ми замовляють люди супровід на ринку, ми з худшого вибираємо краще. Максимально кажемо всі нюанси людям, а люди вже собі вирішують, вирішують, чи підходить їм автомобіль чи ні. І так, в універсалі Гольф п'ятого покоління, один і шість ем пе ай, п'ятиступенчаста коробка передач, шість тисяч триста п'ятдесят доларів. Автівка з Німеччини. Passat бе шість покоління, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Дизельний двигун. Кажу, пишіть коментарі, ну, відверто кажу, дуже багато різних автомобілів, як дешевих, так і дорогих. Мондео шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, двісті сорок пробіга в універсалі. Дивіться, яка Honda Accord. Автоматична коробка передач. два і чотири, сто сімдесят чотири пробіга. Зимова резина ще хороша стоїть. От в такому стані світлий салон гарний, не зачухана. Присутній люк в даному автомобілі. Мене також питали за Колеоса. От дивіться, Колеос вам, старіший Колеос. Ціна даного Колеоса двохлітровий дизель механіка, сім тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Також дивіться, який красивий джип. Компас, це вже новіший, такий він гарний. Двигуни їхні хороші, хороші їхні. Це двадцятий рік, коробки, бензиновий двигун, шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Давайте вам покажу салон даного автомобіля. Ось такий з перфорацією. Гарний, гарний. Доволі непогані автомобілі. Можливо, кого зацікавить, набирайте. Так, на реєстрації вже у нас Chevrolet Captiva. два і два дизель, шестиступенчаста механічна коробка передач, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Ось така, можливо, зацікавить кого Captiva. Тому буду такий майданчик, старався вам, щоб всі автівки показати, бо так багато часу могло зайняти. Через це старався вам салони не знімати. Старався не знімати салон, а даний, давайте ікс тридцять п'ять, він На шкіряному салоні. Шкіряний салон присутній з перфорацією. Ось такі мультимедіа, клімати, подогріви, парктроніки. Ось такий ікс тридцять п'ять. Старався вам оперативно, щоб більше варіантів захопити, бо майданчик дійсно великий. Щоб відео було не сильно велике, вам не скучновато. То старався там зняти вам небагато варіантів. Так. Тому прохання, ще раз підпишіться на канал, це вже новіший. Прокоментуйте дане відео, як вам даний майданчик, ще раз напомню, знаходиться на Млиновській двадцять дев'ять Б. Вони переїхали з Присадибної. І я вважаю, що ціни тут, ну, непогані. Ну, низ ринку. Самі нижчі ціни в них. Ось такий Ford Edge дев'ятнадцятого року, двадцять три сімсот п'ятдесят доларів. Ось така автівка. Так. Audi кю п'ять, двадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ось така машинка. Автоматична коробка передач. двадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Давайте вам ще такий варіант Nissan знімемо, де й будемо завершувати. вісімнадцятого року, автоматична коробка передач, світленький салон з перфорацією. Давайте вам покажу його. Камери триста шістдесят. Камери триста шістдесят. Ось такий салон. Mazda шість у нас в універсалі. десять сімсот п'ятдесят знижка. Механічна коробка передач. Тряпчаний салон. десять сімсот п'ятдесят доларів. І ось такий гарний Clio. тринадцятий рік. ка дев'ять ка їхній, сім двісті п'ятдесят доларів, білий колір. Так, Kia Soul у нас одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, такий гарний апельсиновий колір. сімнадцятого року автомобіль. Тому от відзняв для вас от такий майданчик. От бачите, люди ходять тут, цікавляться автомобілями. Ми будемо завершувати наш блог. Тому дякую вам, що ви зі мною. Обов'язково коментуйте відео. Ясно, що рекомендація завжди перевіряти автомобілі, ті, що ви бачите по відео. Це моя рекомендація. Я нікого ні до кого, ні до чого не примушую. Тому всім бажаю вдалих покупок, продавцям вдалих продаж. Всім удачі і зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім добра. Бережіть себе. Всім дякую.